Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Опра Вінфрі. Розкриття безмежного потенціалу, якого вистачить до кінця життя.
Thank you. Thank you. Thank you all.
Всі ви маєте величезний потенціал до немислимого успіху, але будьте готові за це заплатити. Завжди пам'ятайте про те, хто ви є, і завжди будьте готові чітко відповісти на питання «Хто ж я?». Тільки ви знаєте, чого саме хочете від життя. Я теж задаюся завжди питанням, хто я і чого справді хочу. Для мене бути успішною особистістю, відзначитись і залишити спадщину не являється найголовнішою ціллю. Мені найважливіше – це розкритися світу. Ви зобов'язані бачити перед собою мету, ви повинні розуміти, чого хочете від життя і діяти по відповідному напрямку. Зрозумійте, ви повинні керувати машиною, бути за кермом свого життя, тому що в іншому випадку життя буде керувати вами. Мартін Лютер Кінг сказав, не всі можуть бути знаменитими, але за визначенням кожен може стати великим, тому що величність визначається вчинками. Ми з вами живемо в такому світі, де кожен мріє стати відомим і звик захоплюватися такими ж людьми. Інколи ми думаємо, що здобуваючи популярність, ми стаємо володарями світу, але правда в тому, що слова з часом випаровуються, через три роки ніхто й не згадає ім'я героя гучного реаліті-шоу. Тут найважливіше значення матимуть вчинки, саме в цьому полягає істина. Коли ви розв'яжете ребус і нарешті дізнаєтесь, в чому ваше призначення, я запевняю вас, тільки тоді ви станете справді щасливим та успішним. Знайдіть справу, яка виявиться корисною для суспільства. Пам'ятайте, що формула успіху рівноцінна вашим вчинкам та заслугам, а особистий досвід та промахи – це уроки, які наставляють вас на правильний шлях. Дійте, аналізуйте помилки, не бійтесь свого покликання. Люди, яким ви не подобаєтесь, бояться ваших перемог. Ніколи не ставайте відображенням тих, хто позаду. Будьте попереду. Ті люди, які хочуть вам кращого, завжди будуть за те, щоб ви стали кращими. Оточіть себе однодумцями, які наповнюватимуть ваше життя підтримкою. Дайте відповідь собі на питання, хто я і ким хочу бути. Будьте неповторними. Нехай ця перевага стане вашою візитною карткою, вашим особистим брендом. Кожного дня робіть самостійний вибір, правильні вчинки і крокуйте назустріч своїм заповітним мріям. Я вдячний вам за перегляд та загальну активність у вигляді підписок, репостів та вподобайок. Напишіть у коментарях, інтерв'ю якої людини ви б хотіли послухати. До нових зустрічей!
Thank you.